Редагуючи та форматуючи текстовий документ, ви досить багато часу та уваги можете приділяти його зовнішньому вигляду. Проте навряд чи такий документ можна вважати досконалим, якщо в ньому будуть грубі орфографічні та граматичні помилки. Для пошуку помилок до складу текстового процесора Microsoft Word включено спеціальні програми, що дають змогу позначити та виправити помилки, як одразу після введення тексту, так і після закінчення набирання документу. Вводячи текст, ви могли побачити, що текстовий процесор підкреслює деякі слова червоною хвилястою лінією. Так Microsoft Word виділяє орфографічні помилки, а деякі речення або їх частини зеленою. Це граматичні помилки. Можна продовжити вводити текст, ігноруючи повідомлення текстового процесора про наявні помилки, а можна одразу їх виправляти. Навіть якщо в текстовому документі взагалі відсутні хвилясті лінії, це не означає, що ви, вводячи текст, не зробили жодної помилки. Скоріше за все, це показує, що під час налаштування основних параметрів роботи текстового процесора було вимкнено функцію автоматичного пошуку помилок. Для активації цих можливостей в тематичному меню «Сервіс» виконать команду «Параметри». У вікні, що з'явиться при цьому, виберіть команду «Правопис» і поставте прапорці «Автоматично провірять орфографію» і натисніть ОК. Якщо ви бачите помилку, можна її виправити вручну. Якщо є помилка і слово написано вірно, то можна проігнорувати. Текстовий процесор намагається знайти не лише орфографічні, а й граматичні помилки, підкреслюючи окремі речення або їх частини зеленою хвилястою лінією. Ви можете виправити слово, фразу або речення, чи натиснувши підкреслене слово правою клавішою миші, викликаючи контекстне меню з підказкою. Як і у випадку з орфографічними помилками, воно міститиме пораду щодо заміни виділеного тексту. Проте наявні в документі підкреслення не завжди відповідають зробленим граматичним помилкам, тому можна ігнорувати підкреслені фрази або викликати програму перевірки граматики. Ну, давайте з вами зараз попробуємо працювати з помилками. Функцію, що виконує корекцію орфографії автоматично, називають автозаміною. Ви можете переглядати елементи, що будуть змінюватися, додавати та самостійно керувати іншими опціями автозаміни. Для налаштування автозаміни виконують такі дії. В тематичному меню «Сервіс» обрати параметри автозаміни і поставити відповідні прапорці, які призначають ті дії, що їх має виконувати текстовий процесор, автоматично виправляючи помилки, наприклад, виправляти дві великі літери на початку слова, починати речення з великої літери тощо. Рекомендують поставити всі прапорці. Натискаємо ОК, правою мишкою по слову підкресленому і вибираємо відповідний варіант. Наші помилки виправлено. Трапляється так, що ви написали двічі одне й те саме слово. Він запропонує видалити слово, яке повторюється. Якщо підкреслено хвилястою зеленою лінією, права кнопка миші, і він запропонує варіант. Значить, слід тут поставити кому. Помилка наша виправлена. Якщо ви, наприклад, використовуєте при створенні документа шаблон автотекст, то ми можемо його додати до відповідного параметру і його використовувати. Ну, зараз подивимося на практиці, як це робиться. Наприклад, ми, щоб не друкувати нам кожного разу документи з такою шапкою, ми виділяємо, беремо автотекст, називаємо його, наприклад, так, або наказ, добавить. Зараз ми його видалимо і вставимо. Вставка, автотекст. В обичному ось цей наказ.